Перемога у Суперкубку можна вважати певною сатисфакцією за чемпіонат.
Я думаю, що чемпіонат – це одні змагання, суперкубок – це інше змагання. Ну, ми, ми налаштовувалися і в чемпіонаті тільки на перше місце. Ну, це бізнес-футбол, тут своя специфіка, і тому, ну, звісно, було трошки таке розчарування. Але на кубок, на суперкубок ми зібралися, і хлопці показали, показали свою гру і показали, що ми дійсно заслуговуємо цей кубок.
Ну, суперник скаже, нічия, в принципі, не виграли, але краще пройшли дистанцію.
Ну, це ж змагання ж не на виліт, а вони, вони є турнірна таблиця, таблиця, є е, гра з кожним з кожним, і хто, хто, хто більш стабільніше грає, хто більш стабільніше готується на ігри, той і стає переможцем.
Чи склалося у вас враження, що гру сьогодні ви вже не віддасте, враховуючи те, що Скідка у другому таймі мала, ну, я скажу так, два просто стовідсоткові моменти, а там ще пенальті після того і шостий фол, ну, начебто все складалося до того, що ось-ось мають забити.
Е, ну, я рахую, що це був фінальний матч, як такий суперкубок, куб, кубковий матч за, за кубок. І е, дійсно більше, мабуть, не, даже не, не якість гри була на першому плані, а хто краще налаштується. І сказати, що у нас там було менше моментів, не можу, тому що теж, також у нас було декілька моментів таких дуже.
Ну, я в даному кажу про кінцеву.
А в, а в кінці, ну, понятно, що скільки треба було забивати гол, і вони вже віддали всі, ну, всі сили, повністю перелаштували гру на, на таку агресивну гру, плюс ще шість фолів у нас вже було, було ще важче захищатися. Але хлопці молодці, всі, всі сьогодні як одне ціле. І я думаю, що нічия така, зрозуміло, що могли і програти, але я думаю, що ми більш заслуговували.
Ну, правило золоте футбол, воно збереглося, не забиваєш ти, забиває тобі.
Ну, по сьогоднішній грі я не скажу, що там було це правило було мало місця, тому що е, ну, у нас моменти були, у них моменти. Ну, така гра, гра більше, більш психологічне навантаження було, ніж там прояв якийсь.
На відміну від попередніх ігор, у вас не надто багато було ударів по воротах. Це не випадково.
Суперник, суперник дуже потужний. Дуже потужний суперник, кваліфікований, який тренується системно, який постійно готується. Тому тут не то, що ми там гірше грали, просто суперник дуже потужний.
Результат закономірний.
Я рахую, якщо взяти повністю весь суперкубок, то так, так.
З перемогою.
Дякую.